Сторінка двісті двадцята, параграф п'ятдесят четвертий. Пам'ять і увага. Мозок – орган, який керує життям організму. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про пам'ять, її види і значення в житті людини, увагу та способи її тренування, способи покращення діяльності мозку для регуляції діяльності організму. Якою є пам'ять? Для розвитку різноманітних здібностей, особливо спеціальних, важливе значення має здатність запам'ятовувати певну інформацію, образи або дії. Пам'ять – це здатність людини до закріплення, збереження та подальшого відтворення інформації або минулого досвіду, що дає можливість його повторного застосування. Розрізняють види пам'яті, які класифікують за певними ознаками. За способом запам'ятовування: мимовільне запам'ятовування без спеціальних прийомів, заучування під час роботи з незнайомою інформацією, довільне, цілеспрямоване заучування інформації за допомогою спеціальних прийомів. За характером запам'ятовування та видом запам'ятованої інформації. Рухова зберігає рухи та їхні послідовності. Образна зберігає уявлені образи на основі слухової, зорової, смакової та дотикової інформації. Емоційна зберігає відчуття, переживання, що супроводжували певну подію. Словесно-логічна зберігає думки і судження під час взаємодії з інформацією. За тривалістю збереження інформації. Сенсорна триває нуль цілих дві десятих — нуль цілих п'ять десятих секунди, дозволяє людині орієнтуватися в оточенні. Короткочасне запам'ятовування інформації на короткий проміжок часу від кількох секунд до кількох хвилин, необхідна для виконання певної діяльності в заданий проміжок часу. Довготривала збереження інформації протягом тривалого часу формується поетапно завдяки періодичним повторенням. Як покращити пам'ять та процеси запам'ятовування? Пам'ять розвивається постійним тренуванням. Ефективність запам'ятовування залежить від цілеспрямованості, зосередженості, чіткості сприйняття, позитивних емоцій, інтересу. Увага та способи її тренування. Увага – це здатність людини до спрямованості і зосередженості в певний момент часу на предметах або явищах. Очевидно, коли людина уважна, вона не відволікається під час виконання певного завдання чи улюбленого заняття, тому отримує кращий результат. Увага різних людей характеризується певним ступенем стійкості, витривалості, швидкості переключення з одного предмета на інший, розподілу на різних об'єктах та їхній обсяг. Як і пам'ять, увагу можна розвинути тренуванням, спеціальними вправами. Як робота мозку впливає на пам'ять та увагу? Пам'ять та увага – це складні функції головного мозку, адже все, з чим людина стикається у своєму житті, спочатку обробляється в мозку. Якщо інформація важлива, вона зберігається в ньому і відтворюється в необхідний момент. Щоб поліпшити пам'ять і концентрацію уваги, тобто змусити мозок працювати краще, треба змінити свій спосіб життя. Наповніть свій мозок енергією, киснем, водою, поживними корисними речовинами вітамінами тощо. Пам'ятайте, мозок також потребує тренування і повноцінного відпочинку. Підсумки параграфа. Пам'ять і увага надзвичайно важливі для розвитку особистості людини. Для навчання та успішного виконання певної діяльності. Пам'ять і увага мають індивідуальні особливості, які зумовлює унікальність кожної людини. Для підвищення ефективності роботи мозку слід вести здоровий спосіб життя.